Дві тисячі років тому Будда покликав на святкування першого Нового року всіх звірів. Тих, хто прийшов, він увічнив у назвах років календарного циклу. Ось ця легенда розповідає про виникнення китайського зодіаку. Змія була шостою, хто прийшов до Будди, і дві тисячі тринадцятий рік пройде під її покровительством. Як китайці святкують Новий рік та в чому подібність їхньої культури з українською, дивіться далі у програмі «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні у нас новорічна програма. А зустрічати Новий рік ми будемо за китайським календарем. Це рік чорної водяної змії. Що вона нам принесе? Подивимось далі.
Отже, запрошення на святкування китайського Нового року – привід, аби краще пізнати китайські традиції.
Слова «два мандарини» китайською мовою звучать приблизно так само, як золото. Тому в Китаї існує давня національна традиція, йдучи в гості, брати саме два мандарини, бажаючи господарям щастя і достатку. І ми зробимо те саме.
Навіть якщо Новий рік китайці справляють далеко від домівки, на столах завжди національні страви – це сир тофу, качка по-пекінськи, обов'язково риба, а також пельмені, що чимось схожі на наші вареники, проте відрізняються начинкою.
Вареники вообще не похожи. Ваши вареники вот у нас с разной начинкой, с мясом и с, с овощами. То есть ваши не, не, вообще не похожи.
Китайці завжди слідують давній традиції. Напередодні Нового року прибирають оселю, а також вирізають з паперу ієрогліф, який потім чіпляють на двері. Він символізує прихід весни.
Что означает весна, потому что у нас в Китае Новый год еще называется праздник весны, поэтому я вырезала иероглиф весны.
На святі китайці танцюють танець змії, стаючи один за одним, також грають на народних інструментах. Демонструють свою вправність у бойових мистецтвах. Цього разу Валерій Бебик долучився до цікавого ритуалу. Його запросили на майстер-клас з китайського чаювання.
Шановні друзі, від імені програми «Цивілізація Incognita» ми хотіли привітати вас всіх з Новим роком. Ми готувались до цього свята і нам сказали, що коли в Китай їдуть гості, то беруть два мандарини, як символ золота. Ми хотіли побажати вам золото українсько-китайської дружби і щоб ми завжди дружили українські і китайські народи.
Отже, головне враження від святкування таке: де б не знаходилися китайці, вони приносять із собою свої традиції і намагаються залучити всіх бажаючих до пізнання своєї культури. Китайський календар було створено дві тисячі шістсот дев'яносто сьомого року до нашої ери під час правління жовтого імператора Хуанді. Загалом у китайців три календарі – місячний, сільськогосподарський, циклічний календар та древній календар Ся, який використовується під час визначення дати одруження, відкриття бізнесу чи початку будівництва. Циклічний китайський календар складається із шістдесяти років і поділяється на кілька циклів. Цикл земних гілок – це такий собі китайський зодіак із дванадцяти знаків тварин – миші, бика, тигра, зайця, дракона, змії, коня, вівці, мавпи, півня, собаки і кабана. дві тисячі тринадцятий рік пройде під знаком чорної водяної змії.
Головне свято китайського місячного календаря Чунь-Цзе. Свято весни, яке обов'язково зустрічають в родинному колі. Це і є китайський новий рік, який плаває по календарю після дня зимового сонцестояння, коли в другий раз з'являється новий місяць між двадцять першим січня і двадцятим лютим.
Вони є охоронцями храмів, осель, таємних знань та місячних богів. Вони створюють бурі, контролюють силу води та символізують всепроникливий дух. Вони приносять смерть і руйнування, проте змінюючи шкіру, символізують життя і воскресіння, а згортаючись кільцями, утворюють магічне коло. Образ змії у китайській міфології досить популярний. Одним з перших правителів китайців вважається Фусі, якого боги послали передати людям культуру, зокрема іерогліфічну писемність. Фусі та його дружину Нюйва зображували у вигляді зміїв з головами людей. Ось тут Валерій Бебик готовий провести аналогію з давньоукраїнською міфологією, за якою прабатьком скіфів вважався син Зевса Геракл, а праматір'ю змієнога богиня, котра вперше зустрічається на трипільському посуді. У трипільців і символ інь-ян з'являється за дві тисячі років до його появи у китайській культурі, переконує Валерій Бебик. А одне з перших у світі зображень дракона або змія зустрічається на кам'яній могилі, найдавнішому храмі планети.
Як твердять китайські джерела, в основі каліграфії лежить природа, а в ній все народжується від перетворень інь і ян. Саме з цих перетворень і виникають форми. Прихована в пензлі енергія знаходить завершення в ієрогліфі. Вивчаючи китайську каліграфію, професор Бебик звернув увагу, що китайський ієрогліф, що означає змію, схожий на зображення меандру на кістці мамонта, що було знайдене під час розкопок у чернігівському селі Мізин. І датується це зображення дванадцятим тисячоліттям до нашої ери. На думку Валерія Бебика, це не може бути простим збігом. Китайський Новий рік неофіційно називають місячним Новим роком, адже точна дата визначається на основі місячних фаз. Китайці вірять, що саме цього дня відбувається пробудження природи. Традиційно вважається, що святкування китайського Нового року – найкращий час для припинення чвар та побажань щастя і злагоди.
Зрозуміти китайську душу за кілька годин святкування китайського Нового року неможливо. Ну, очевидно, це і не потрібно робити, бо насправді ми бачимо, що китайці дуже шанують свою мову, культуру і традиції. І тут українцям є чому повчитися. Якщо ми будемо вчити чуже, як говорив поет, і плекати, і зберігати своє, то у України буде дуже велике майбутнє.